На цих кадрах жовтень дві тисячі вісімнадцятого священники освячують купольний хрест на каплиці на кладовищі Яцево в секторі, де захоронені захисники України, які загинули від початку війни у дві тисячі чотирнадцятому. двадцять першого листопада дві тисячі вісімнадцятого у свято Верховного командувача Божого війська Михаїла провели освячення одноіменної каплички на честь воїнів АТО і відкрили її для відвідин. Батьки та дружини загиблих були ініціаторами її будівництва у цьому секторі, щоб поминати загиблих, а всі бажаючі могли зайти, помолитися чи поставити свічку. Менше ніж за чотири роки після цього ті, від кого боронили Україну, поховані тут, прийшли під Чернігів, а кладовище фактично опинилося на лінії зіткнення. Росіяни нещадно били по місцям поховання та зруйнували каплицю. п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого військові капелани тут же освячують купольний хрест.
Від лукавого. Царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа.
Ніколи ми не думали, що ми капличку будемо відбудовувати і дважди освятити купол, і будемо хрест, і її відкривати. От. Но фашисти російські на сьогоднішній день били хлопців, будемо говорити, з чотирнадцятого року два рази, тому що і по пам'ятникам стріляли. Зруйнували нашу капличку. Но це за ініціативи родин, а родин, я скажу всіх, до нас приєдналися родини двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, і вони тут присутні є. За нашої ініціативи міська влада пішла на зустріч, тяжко з фінансами, тяжко з знайшла ресурси для того, щоб відбудувати. Це святе місце.
В о міського голови подякував родинам загиблих воїнів за стійкість, зазначивши, що місто завжди буде їх підтримувати і робитиме все, щоб зберегти пам'ять про наших захисників та захисниць.
Головне побажання, звичайно, щоб, по-перше, всі наші втрати не були марними, щоб Україна обов'язково помстилася за наших захисників, захисниць. А найкраща помста, єдина помста – це перемога, відновлення нашої держав-, держави в тих кордонах, які загально визнані, і побудова тут такої держави, за яку не буде соромно, не було б соромно вашим дітям, не буде соромно новим поколінням. Це головне, що ми можемо зробити, і на це має бути весь фокус направлений. Те, що ми сьогодні освячуємо купол, це показує, що ми як місто відновлюємося, ми як країна відновлюємося, і ми обов'язково переможемо. Дякую вам, дякую за вашу стійкість, дякую за те, що ми сьогодні тут разом зібралися. Слава кожному із вас і слава Україні!
Завершити роботи на капличці мають до першого жовтня, Дня захисників та захисниць України.